Звісно.
Тож скажіть, яка кінцева мета Віткоффа? Він поїде туди, і росіяни наобіцяють всілякого або вдаватимуть, що готові обіцяти, але в кінцевому підсумку вони хочуть виснажити Україну. Може, вони шукають якихось поступок, але знову ж ми вже бачили це раніше, Дене. Ми знаємо, що Володимир Путін раніше казав: "Ми не хочемо НАТО біля наших дверей. Ми зробимо все, що потрібно". І якщо це означає взяти Київ і все, що між ними, вони це зроблять. Тож мені просто цікаво, що, на вашу думку, вийде з цього останнього раунду переговорів? Або що взагалі, якщо вибачите, що питаю, Віткофф може шукати в такій розмові?
Так, ну дивіться, переговори тривали досить довго, і Росія відмовилася припинити вогонь, хоча Україна на це погодилася. Росія абсолютно не запропонувала жодних поступок, хоча Україна абсолютно обговорювала можливість піти на деякі зі свого боку. Тож, думаю, в якийсь момент питання для адміністрації Трампа буде: чи вичерпається у президента терпіння з тим фактом, що Володимир Путін просто не зацікавлений у переговорах? Президент Трамп продовжує намагатися. Він продовжує надсилати свого спецпредставника, свого, можливо, найдовіренішого високопоставленого чиновника в адміністрації до Кремля, щоб спробувати це вирішити. І в якийсь момент, якщо Росія вирішить, що це не те, чого вони хочуть, тоді команда Трампа муситиме шукати інші варіанти.